Схоже, що Леонардо Ді Капріо прямує до ще одного Оскара. А саме такі прогнози дають кінокритики після перегляду фільму Пола Томаса Андерсона «Одна битва за іншою». Сам актор у промотурі розказав, що замість Леонардо Ді Капріо ми могли отримати зовсім іншу зірку – Лені Вільямса.
It's Leonardo DiCaprio. They go, no, too ethnic. They're never going to hire you. Your new name is Lenny Williams.
А саме таке ім'я йому пропонував його агент, коли тринадцятирічний Лео знімався в дитинстві. На думку агента, ім'я Леонардо Ді Капріо було занадто етнічним. Благо батько актора зарізав таку ініціативу на корню. Що стосується фільму «Одна битва за іншою», то він стартував у прокаті, так сказати, так собі. Бюджет стрічки десь сто двадцять мільйонів, а збори у перший вікенд прогнозують у межах п'ятдесяти мільйонів. Хоча для студії це більше іміджевий проєкт, падіння зборів фільмів із Леонардо Ді Капріо не дуже радує. Ну і продовжуючи новини про того ж Ді Капріо, актор підтвердив, що його наступний фільм знову буде від Мартіна Скорсезе. Він збирається зіграти головну роль у трилері «Що відбувається вночі», де його напарницею по екрану стане Дженіфер Лоуренс. Зйомки фільму начебто розпочнуться у січні дві тисячі двадцять шостого. За словами актора, референсом до стрічки стане психологічний трилер від Альфреда Гічкока «Запаморочення». І схоже, що після шедеврального «Острова проклятих» нас чекає ще один кінодіамант від цієї парочки. Як повідомляє видання Deadline, агенти, що працюють з молодими зірками, вже вистроїлись у чергу, аби підписати нову зірку, якій пророкують славу, не менше, ніж у Скарлетт Йоханссон. Але є одне але – ця зірка існує лише в цифровому вигляді. Молода дівчина Тілі Норвуд – це повністю цифровий аватар, яку створила студія Xicoia. По суті, це повністю штучка інтелект, запакована в обгортку привабливої дівчини. Можливо, це лише гучна маркетингова кампанія, але власники цифрового аватару вже говорять, що студії таємно працюють над проєктами зі штучним інтелектом. А в наступному році нас чекають, скажімо так, цікаві анонси. Як на мене, це, звісно, гівно сечі, і, схоже, зі мною погоджується і Емілі Блант. Вона каже, що актриса зі штучним інтелектом Тілі Норвуд справді страшна та попереджає голлівудське агентства не зв'язуватись із цим лайном.
Фанати Сімпсонів, відкривайте шампанське.
Зрозуміло.
двадцяте століття Fox офіційно повідомили, що розпочали роботу над повнометражним фільмом «Сімпсони два». Фільм зайняв місце безіменного проєкту від Marvel, який було вилучено із графіку студії. Наразі прем'єра «Сімпсони два» очікується в кінотеатрах двадцять третього липня дві тисячі двадцять сьомого року. Подробиці сюжету нової повнометражки поки невідомі. Джейсон Стейтем приступив до зйомок бойовика «Бджоляр два». Цього разу режисер і сценарист Девід Ейр поза ансамблем. Сиквел медової стрічки зніматиме постановник Тімо Тянчанто, що знімав нещодавні «Ніхто два» та інші азійські бойовики, що точно знають фанати жанру. Коротше, ідеальна двійка, як у Стейтема, з лівої і з правої.
Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Поки невідомо, чи буде знову Адам Клей боротись із офісниками, чи перейде до ще більшого зла, наприклад, ріелторів або перекупів. Коротше, чекаємо. Поки Марк Цукерберг продовжує свої експерименти зі штучним інтелектом, про нього знімуть ще один фільм. Це буде продовження вже знайомого фільму «Соціальна мережа», що отримало назву The Social Reckoning, що можна перекласти дослівно як «Соціальна розплата». Новий фільм освіжить і акторський склад. Так тепер Джеремі Стронг зіграє Марка Цукерберга. Також з'являться Майкі Медісон, Джеремі Аллен Вайт і Білл Берр. Зніматиме все це вже не Девід Фінчер, а Арон Соркін, який і написав оригінальний сценарій для першого фільму. Стрічка вийде в прокат дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого. Бюджет серіалу «Відьмак» від Netflix наближається до колосальних сімсот двадцяти мільйонів доларів. Стало відомо, що четвертий сезон стане найдорожчим із усіх до цього випущених. Новий сезон «Відьмака» вартував стримінгу двісті двадцять один мільйон доларів, тобто близько двадцяти семи цілих шести десятих мільйонів доларів за епізод. Для порівняння, третій сезон коштував Netflix сто сімдесят п'ять мільйонів, другий сезон був трошки дорожчим – сто сімдесят шість цілих три десятих мільйонів доларів. Ну і дебютний сезон був найдешевшим – всього дев'яносто один мільйон доларів або одинадцять цілих п'ять десятих мільйонів доларів за епізод. З огляду на два аніме та фінальний сезон, загальний бюджет усього проєкту «Відьмак» на Netflix можна оцінити у понад дев'ятсот мільйонів доларів. Але це поки не остаточні цифри.
A ty kim jesteś?
Jestem Geralt z Rumi, zabójca potworów.
To coś takiego istnieje?
Rumie? Tak, pod Gdańskiem.
Брати Даффери, що створили серіал «Дивні дива», нарешті взялися захищати свої довгі перерви між сезонами. І те, що деякі фанати вже втомилися чекати, їх не лякає. Як каже Мет Даффер, якщо серіали виходять щороку, то це веде до зниження ефекту. Я люблю напруження і очікування. Вони пояснюють, що хочуть працювати як у кіно, дати собі час, не поспішати, випити чаю, зробити какао і зробити кожен сезон витвором мистецтва. Для прикладу, між четвертим сезоном і фінальним п'ятим буде пауза понад три з половиною роки. І хоча деякі крики, де мій сезон, вже досить гучні, Даффери сприймають це як частину гри. Вони ризикують поважати мистецтво більше, ніж швидкість. Можливо, пани забули, що тридцятирічні діти в дивних дивах якось не окей, але терпіть, глядачі, все ж таки це мистецтво, а воно, як ви знаєте, потребує жертв. Хоча канал Paramount ще не підтвердив другий сезон «Декстер Воскресіння», шоуранер серіалу Клайд Філіпс зазначив, що кімната сценаристів відкривається шостого жовтня цього року. Наразі фанатські теорії вже прогнозують, що сюжет крутитиметься навколо нью-йоркського різника, про якого постійно згадували у першому сезоні. Шоуранер настільки в захваті від цієї ідеї, що каже, це дійсно чудова можливість для продовження сюжету. Зйомки теоретично можуть початись влітку двадцять шостого року, но виходу сезону не варто чекати раніше двадцять сьомого. Шоуранер серіалу «Чужий земля» Ноа Гоулі підтвердив, що ведуться обговорення продовження і що фінал першого сезону залишив відкриті сюжетні лінії, що чекають свого розвитку. Немає офіційного зеленого світла на другий сезон, але Гоулі вже має в голові, куди хоче вести історію і як поєднати її з хронологією фільмів «Чужий». Очікується, що більшість ключових акторів повернуться, за умови, що їх персонажі вижили. Серед них і Тімоті Оліфант, який вже жартував, що забув, що він там грав, проте готовий відновити роботу. Гоулі також зазначив, що хоче зробити продовження без затяжних перерв, аби глядачі не чекали по три-чотири роки між сезонами. Сара Мішель Геллар в інтерв'ю Entertainment Tonight каже, що новий серіал «Баффі. Винищувачка вампірів» від режисерки Хлої Джао – це не перезапуск, а продовження. За словами Геллар, дія шоу відбувається у вампірському світі Баффі через двадцять п'ять років після подій оригіналу. Це буде захоплююче і напружене видовище. Акторка каже, що робить це для фанатів і сподівається, що їм сподобається.
Вихід серіалу очікується у дві тисячі двадцять шостому. Ще один серіал для олдів «Baywatch», більш відомий у нас як «Рятувальники Малібу», повернеться на екрани. Fox офіційно замовив перезавантаження легендарної серіальної драми на сезон дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого років, аж цілих дванадцять епізодів. У шоу повернуться культові елементи – червоні купальники, герої-рятувальники та повільні пробіжки пляжем. Проте обіцяють і нові сюжетні виклики, сучасний тон, сучасні проблеми. Локація Південна Каліфорнія і надалі на передньому плані. Також обговорюється і Австралія з огляду на добрі податкові пільги. Як повідомляють новинні сайти, стрімінговий гігант Netflix розглядає можливість подання заявки на купівлю кіностудії Warner Bros. Ця новина сплила невдовзі після того, як з'явилося повідомлення про те, що студія Paramount також прагне купити Warnerів. До речі, сам Paramount, що був по горло у боргах, нещодавно придбали інвестори спільно зі Skydance, відслинявивши солідні вісім мільярдів доларів. А сам Paramount все ще перебуває у процесі погашення своїх боргів. Netflix не повідомляє, чи дійсно купуватиме студію Warner, капіталізація якої складає більше ніж сорок вісім мільярдів доларів. Для порівняння, капіталізація Netflix більше ніж п'ятсот чотирнадцять мільярдів. У минулому випуску я розповідав про успіх аніме фільму «Вбивця демонів. Замок нескінченності». Наразі успіх тільки наростає, адже мульт вже обійшов касові збори «Місія неможлива. Остання розплата», «Супермен» і, вірогідно, на цьому тижні обійде і «Формулу один». Наразі «Вбивці демонів» за оновленими даними збори становлять вже шістсот вісімнадцять мільйонів доларів, що робить його сьомим найкасовішим фільмом цього року. І це при суперскромному бюджеті у двадцять мільйонів доларів. Як тільки режисер Дені Вільньов наступного року завершить виробництво фільму «Дюна три», він розпочне пошуки нового актора на роль агента нуль нуль сім. За словами знайомих з цим питанням, режисер та його колеги шукають свіже обличчя на роль James Bond. James Bond буде чоловіком і буде актором родом з Британських островів. Як говорять джерела, знайомі з ходом написання сценарію, це новий Бонд, новий початок, нове все. Тобто це початок кар'єри агента або навіть шлях до роботи на агентство. Процес кастингу та вибір актора ще не розпочався і не розпочнеться, доки Деніс не закінчить зйомки фільму «Дюна три».
Елізабет Мосс каже, що «Людина-невидимка два» реально має шанси на зйомки. Вона підтвердила, що її продакшн-компанія разом із Blumhouse працюють над тим, щоб сиквел відбувся. Але лише якщо сценарій буде справді гідним першої частини. Головний режисер і сценарист Лі Вонел поки зайнятий іншим проєктом, тому точна дата зйомок або релізу під питанням. Мосс також підкреслює, що якщо сиквел буде робитися, то він має бути кращим або мінімум не гіршим за першу частину. Поки «Людина-невидимка два» ще офіційно не затверджений, але Мосс та команда налаштовані дуже серйозно. Нарешті вийшов трейлер «Мандалорець і Grogu». Якщо говорити про сюжет, то, як пише офіційний синопсис, зла імперія впала, а імперські воєначальники розсіялися по всій галактиці. Молода республіка заручилася допомогою легендарного мандалоріанського мисливця за головами Діна Джаріна та його молодого учня Grogu. Крім Паскаля, якого уміло заховали під шоломом, у фільмі з'явиться ще й Сігурні Вівер. Виходить остання надія Лукасфільму двадцять другого травня наступного року. Джерард Батлер і Морена Бакарін повертаються до своїх ролей у «Апокаліпсисі Гренландія два. Міграція». На цей раз вже з дорослішим сином, роль якого зіграє Роман Гріфін Девіс. За сюжетом після апокаліпсису, який влаштувала комета, родина Гарріті змушена полишити безпечний бункер у Гренландії та вирушити в небезпечну мандрівку через руїни Європи. Фільм завітає в кінотеатри шостого січня наступного року. Джеймс Кемерон презентував новий трейлер «Аватар. Вогонь і попіл». Ще більше крутого сі джі ай, видовищного вогню та битв з новим войовничим плем'ям та їх лідеркою Варанг. До речі, якщо ви не ходили на «Аватар. Шлях води», з другого жовтня кінотеатри покажуть фільм повторно, включно з українським кінопрокатом, де крім самого фільму дадуть глянути і на шматочок «Аватар. Вогонь і попіл». Ну а повністю фільм релізнеться вісімнадцятого грудня. Мегі Джилленхол повертається за камеру, аби показати темно переосмислену версію жахастика «Наречена Франкенштейна». Наречену зіграє Джесі Баклі, а монстра Франкенштейна не хто-небудь, а сам Крістіан Бейл. У фільмі з'явиться і брат Мегі Джилленхол Джейк, а також Пенелопа Круз. Дія фільму відбувається в Чикаго тисяча дев'ятсот тридцятих, і це така собі інтерпретація Бонні і Клайда, але з монстрами. Виходить в кіно п'ятого березня наступного року.
Вийшов перший трейлер горор-фільму «Ми ховаємо мертвих», нового трилера про виживання серед зомбі за участю зірки зоряних війн Дейзі Рідлі. Фільм розповідає про жінку, яка приєднується до відділу з пошуку тіл, сподіваючись знайти свого чоловіка живим. Але не всі мертві виявляються мертвими. У кінотеатрах з другого січня. Вийшов ще один трейлер напруженого трилера від оскароносної режисерки Кетрін Бігелоу. У фільмі нас занурюють у момент, коли над світом нависає ядерна загроза. Один незрозумілий запуск ракети, і вся влада в США у паніці. Ідріс Ельба грає президента, який змушений балансувати між страхом і рішеннями, наслідки яких можуть зруйнувати все. Також у фільмі з'явиться Ребека Фергюсон. Фільм стане доступним на стрімінгу двадцять четвертого жовтня. Також Netflix представив трейлер анімаційного фільму «Лише уві сні». Фільм розповідає про братів і сестер, яким вдається подорожувати крізь свої сни, щоб здійснити свою найпотужнішу мрію – ідеальну сім'ю. Прем'єра на Netflix чотирнадцятого листопада. першого жовтня на Netflix вийде кримінальний бойовик «Грай брудно», де Марк Волберг і компанія намагаються перехитрити південноамериканського диктатора, нью-йоркську мафію та найбагатшу людину у світі. другого жовтня у прокат повертається фантастика від Кемерона «Аватар. Шлях води», що поверне дивовижний світ Пандори у форматі три де на великі екрани. третього жовтня в кіно виходить біопік «Незламний» про бійця Марка Кера з Двейном Джонсоном, Емілі Блант і нашим Олександром Усиком. третього жовтня на Apple ті ві вийде фільм «Катастрофа. Загублений автобус», де Меттью МакКонахі грає відважного водія шкільного автобуса, що рятує дітей від руйнівної пожежі. третього жовтня на Netflix вийде комедійна драма «Стів», де Кіліан Мерфі грає директора школи Стіва. третього жовтня вийде драма «Анемона», що об'єднає оскароносного Дей Льюїса на екрані і його сина в режисерському кріслі, та розповість про складні сімейні стосунки батьків і дітей. десятого жовтня в кіно стартує вже третій фільм серії «Трон». Новий фільм розповість про програму Арес, що вийшла з-під контролю і починає наводити хаос не тільки в кіберпросторі, але й в реальному світі. десятого жовтня на Netflix вийде містичний трилер з Кірою Найтлі «Жінка з каюти номер десять».
шістнадцятого числа на великі екрани прямує комедія з Ченнінгом Татумом в головній ролі. Фільм розповість про серійного грабіжника Макдональдсів «Грабіжник за покликанням». сімнадцятого жовтня у кіно вийде фільм спеціально для фанатів жахів, що продовжить історію маніяка з телефонної будки «Чорний телефон два». двадцять третього жовтня в кіно вийде біопік «Спрінгстін. Врятуй мене від невідомого». Як ви вже здогадались із назви, про музиканта Брюса Спрінгстіна. двадцять третього жовтня фанати аніме зможуть насолодитись кіно «Людина бензопила. Резе Арка». двадцять четвертого жовтня на Netflix вийде політичний ядерний трилер від Кетрін Бігелоу, про який я вже розповідав попередньо «Будинок із динамітом». двадцять дев'ятого жовтня на Netflix вийде містичний трилер з драматичним ухилом «Балада про маленького гравця», де Колін Фаррелл відчайдушно намагається вирватись з азартної пастки і старих боргів. тридцятого жовтня вийде новий фільм Йоргоса Лантімоса «Бугонія», де два фанати конспірології викрадають Ему Стоун, думаючи, що та прибулець, що хоче захопити землю. Жовтень обіцяє, але поки без точної дати, що новий жахастик серії «Закляття чотири. Останній обряд» має вийти в цифровому прокаті вже цього місяця. Жовтень також може стати місяцем для цифрового релізу екранізації психологічного трилера за сценарієм роману Стівена Кінга «Довга хода». третього жовтня на Netflix вийде міні-серіал із серії «Монстри. Історія Теда Гіна», що розповість про нового маніяка, якого цього разу зіграє Чарлі Ганем. десятого жовтня на Apple ті ві стартує перший сезон бойового серіалу про шерифа і небезпечних злочинців з літака «Останній рубіж». чотирнадцятого жовтня на Netflix «Splinter Cell. Перед лицем смерті». шістнадцятого жовтня на Netflix релізниться вже третій сезон гостросюжетного політичного серіалу «Дипломатка». двадцять шостого жовтня на ейч бі о Max стартує серіальна адаптація жахастика від Стівена Кінга «Воно». двадцять шостого жовтня на Paramount Plus стартує четвертий сезон гостросюжетного серіалу з Джеремі Реннером «Мер Кінгстауна». двадцять дев'ятого жовтня для фанатів «Зоряних війн» на Disney Plus стартує третій сезон анімаційної серії «Зоряні війни. Видіння». тридцятого жовтня на Netflix релізниться четвертий сезон фентезі-серіалу «Відьмак», де Генрі Кавіла замінить його неназваний реген Ліам Гемсворт.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.